Всім привіт! Ми на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я вам продемонструю мій готовий виріб. Це чайка. Це остаточний звіт у проєкті «Стоп недов'язи». Ось, я зв'язала виріб, він абсолютно готовий. Ось рукава. Ця пряжа ще потягнеться. Ось, і приміряла я, все добре. О, низ ви бачили, низ готовий, перед, спинка. Так, хочу так нагнути. Ось, з розрізом по боках. Така в мене готова робота. Ось. Цю чайку я <laughs> розпочала в'язати дуже давно і тільки змогла завершити, дякуючи проекту «Стоп недов'язи», дякуючи Вікторії. Ось, я дуже люблю розпочинати проекти, але не дуже <laughs> люблю їх завершувати, тому що це потребує певних зусиль. Я звикла в'язати не одну роботу, а робіт приблизно 7. І коли я бачу вже певний результат, коли я бачу, що ця робота вже незабаром стане готовою, то я тоді її <laughs> завершую. Там, наприклад, залишилось пів рукава. Я тоді беру цю роботу і завершую. А якщо дуже ще далеко до завершення, так як тут було півтулуба, в мене було тут, і одного рукава не вистачало, це досить велика кількість роботи. І я думаю, ну, я б її потихеньку ще в'язала, але не так швидко. Дякуючи Вікторії, дякуючи її проекту, я цю роботу завершила. Також не одну я цю роботу закінчила, ще були до цього роботи, але це тільки зі спиць. Тільки щойно ось я завершила цю роботу. Дуже пізно ввечері, вже <laughs> трошки освітлення, можливо, буде не те. Але в мене тут LED-лампи, я надіюсь, що вам буде видно. Себе я бачу зараз добре в селфі-палкою і трохи <laughs> розтрьопана, тому що вже кінець дня, я вже втомлена в доску, тільки що робили на ярмарку солодощів своєму сину. В общем, я в такому стані вже, коли спать пора, а не щось знімати. Ось, і дуже я рада пов'язати з вами, дівчатка. Дякую всім за спільну участь в проєкті. Дякую за те, що було у нас мирно <laughs> в нашому чаті, тому що це вже стає рідкістю. Ось, але я звикла до тихих проєктів, спокійних, просто сконцентрованих на в'язанні.
Ось така робота. У мене тут будівельні різні матеріали, тільки вставлені в вікно. Але дивіться, яке чудово у мене де студія. Тут ось такі гарні декор зробив мій чоловік для того, щоб я могла себе знімати. Ось ще тут <laughs> різні будівельні штуки лежать, тому що тут ще встановлюються певні речі, тільки вчора вікно заложили. Ось, але я дуже рада готовій роботі. Крім цієї готової роботи, я на початку проєкту казала, що я тільки буду в'язати синій такий бірюзовий кардиган, і я його відправила на Польщу, він вже повністю готовий, жінка носить. Ось, тільки гудзички я не пришивала, а поклала з собою в кульочок, щоб вона оцінила, чи хоче саме ці гудзички, тому що вони були не в тон, а дерев'яні із квіточками. Тому, думаю, щоб жіночка сама подивилась, чи пасує, чи не пасує їй, тому що дама не завжди їй все підходить, але вона дуже дякувала і є готовою роботою. Я в кінці розміщу, щоб ви згадали, що це за робота. Також я, коли проект цей в'язала, ввела сюди зайчика, який теж поїхав на Польщу разом в цій посилочці. І це в мене третя вже готова робота. Ще дві роботи, які я демонструвала тут. Одну із них, це для сина светрик, я ще не дов'язала. Показувати не буду, там ось такий період зв'язаний і все, то, що я зв'язала. Двічі розпускала, бо я підбирала пряжу, і я ще не остаточно вирішила, що це воно. Мені здається, що я знову <laughs> розпущу і знову буду щось підбирати. Мені не подобається різниця в плотності матеріалу. Ось ця, що я ниточка зараз в'яжу, вона тоньша і вона заслуговує на окремий виріб, вони не пасують. <laughs> Знову ж не пасують. По кольору припасувала, по товщині не припасувалося. Ось, тому я ще в пошуках. Я вже навіть подумаю, може варто розпустити. Але це мої митарства, які не зв'язані з цим проєктом. Я просто собі підшукую щось і рано чи пізно або <laughs> розпущу, або зв'яжу. Ось, далі, що ще я демонструвала? Снуд. Спочатку це була шапка для сина, потім снуд синього-жовтого кольору, гірчичного. Розпустила я. <laughs> У мене цей місяць був такий, або я дов'язую, що зробила, або я розпускаю <laughs> цю штуку. Я розпустила цей снуд, тому що вже не актуально. Поки я його домучила, половину зв'язала тільки одну сторону, вже погода змінилася і абсолютно мені буде нецікаво зараз його в'язати. Плюс він получився, чому я кажу снуд, він получився за широким.
Получився за широким, як для шапки. І ця пряжа ще тянеться джинс, коли в'яжеться спицями, так як ось ця, вона ще після прання, вона ще до прання зараз. Після прання вона стане. Мені подобається кокетка, ось тут сіла прям моя-моя. Ось, і та пряжа такого самої якості, це напівбавовна від Alize Cotton Gold називається. Кольори не підкажу. Якщо комусь цікаво, в мене ще є етикетки, я пориюсь в ящиках, я напишу, можливо, під відео хоча б основний колір, але я думаю, там спутати важко. Синіх там багато різних, а такий горошковий зелений, мені здається, що там один. Мені навіть здається, що цей колір мені пасує, що він мене не робить таким яскраво червоним мою всю цю історію. Ось, <laughs> така я домашня сьогодні, <laughs> розтрьопана. Ось, але светрик дуже гарний, мені подобається, що вийшло, дякуючи цьому проекту. Він такий довгенький, тут я в джинсах, в тапках домашніх. Але бачите, гарненько. Мені подобається, що не облягає мою <laughs> якусь фігуру не виділяє, що він прямий такий силует має. Я навіть думала робити платтям, але думаю, я ще рік буду це все в'язати. Ні, хватить. <laughs> Хай буде такий подовжений светрик і досить. Ось, я так завжди роблю собі з боків розрізи, щоб було зручно сісти в машину, тому що я більшості ганяю машиною, <laughs> куди мені треба. Ось, тому для зручності я беру взуття, яке на низькій підошві, і ношу зручні речі, в яких можна швидко заскочити в машину і погнати далі. Тому що я на почту, туди і сюди постійно кудись мотаюсь. Сьогодні тільки двічі була на новій пошті. І завтра ще треба, тому що приїдуть певні речі. Я буду садити квіточки. І під зиму прийдуть цибулинки тюльпанів, що, можливо, я покажу вам цю всю красу весною, що в мене зійшло, і побачимо, понадихаємось. Я дуже люблю тюльпани і трошки нарцисів взяла. Ось, я хочу дуже, щоб вони були з запахом, але побачимо. Як вам? Напишіть в коментарях, це вся моя історія дворічної давності, тому що я почала весною десь 2 роки тому цю всю історію своєю чайкою. У мене такий заснувала я проект «Моя чайка». І кожен з нас мав зв'язати свою чайку. Я дуже вибачаюсь, що я такий На плечові довгограючі, як то кажеться, на плечові вироби такий майстер. Мені для себе в'язати дуже важко, тим більше лицевою гладдю, і, можливо, наступну якусь річ я собі розпочну вже з якимось візерунком, щоб мені було легше з нею боротися, щоб мені не було скучно. Але не задуже, щоб не було помилок і не приходилось розпускати. Ось ту річ бірюзову я вам покажу зараз в фотографіях, як це все проходило, як будувалось. І скажу, що в мене був розпуск до моменту ось так цієї речі. Під час в'язання майже була зв'язана вона спочатку, потім розпуск, тому що була хиба в узорі, похибка була. І мій узор ромби почав тахнути на очах. <laughs> І прийшлось мені розпустити до періоду закінчення реглану. Але нічого, це все опит, як то кажеться. Наш досвід безцінний, тому хто не в'яже, той не розпускає. <laughs> Люблю я ці речі в'язати, розпускати, розпочинати щось нове, щось досконаленіше. А ще більше люблю в'язати маленькі речі. Тому ось так буду з вами прощатися, дівчатка. Я задоволена на всі 100% і думаю, що ми ще не раз пов'яжемо в дружній компанії. Посилання на дівчат ви знайдете в інфобоксі. Дякую організатору і до нових зустрічей, дівчатка. Пока-пока!